Доброго ранку, любі малята, веселі хлоп'ята, щасливі дівчата. Ось сонечко шле вам ранковий привіт. Хмаринки за ним прилетіли услід. Вже пташки співають нам різні пісні. І квіти вже тут, і ось там вже рясні. Чекає вас день, повний пригод, прогулянки, друзі, ніяких незгод. Добрий день, мої малята! Нумо в сад мерщій гуляти. Навкруги усе квітує, кольорами нас дивує. Сьогодні до нас завітала квіткова фея і хоче запросити нас на квіткову галявину. Ну що ж, вирушаймо!
Доброго дня, мої маленькі гості! Я фея квітів. Мені дуже приємно бачити вас всіх. А ця квіткова галявина, де ви знаходитесь, це двері в інший дивовижний світ, сповнений чудес і краси. А увійти у цей фантастичний світ можуть діти, які люблять і оберігають рослини. Вдихніть цей казковий аромат квітів. А хочете дізнатися, як з'явилися квіти? Тоді уважно слухайте. Колись дуже давно весна вирішила зробити землю красивою. Змішала вона всі кольори веселки з сонячним світлом і стала ними землю фарбувати. Бризнула вона білою фарбою, пробились крізь сніг підсніжники, щоб першими привітати весну. Маленькі і сміливі, схожі на маленькі кришталеві дзвоники. Бризнула вона блакитною фарбою, і з'явилися синьоокі проліски. Вони наче увібрали всю блакить неба.
Занурила весна пензлем в жовту фарбу і бризнула на землю, і всюди розсипались жовті кульбабки. Ця квіточка пахне лісом і лугом, схожа на маленьке сонечко, а її малесенькі пелюсточки – це сонячні промінчики. Ось так. Але варто трохи зачекати, яскраве жовте забарвлення перетвориться на легкі білі парашути. Далі збризнула різними кольорами, і усе наповнилось навколо чудовим ароматом тюльпанів. Вони мають ніжний бутон на зеленій ніжці, але розкриваються лише тоді, коли чують щирий дитячий сміх і відчувають тепло сонячного промінчика. А давайте всі разом усміхнемось, щоб тюльпанчики наші розкрили свої бутони. Який чудовий сміх! Молодці! Змішала весна білу, червону і синю фарби, і вийшли тендітні маленькі фіалки. До речі, фіалки є лісові, які ростуть в лісі, а є ще кімнатні, які ростуть у вас вдома, в горщиках. А коли на небі після холодного весняного дощу зустрічаються сонце і веселка, з'являються крокуси. Вони радіють сонцю та весні. Вони ще мають одну назву – шафран. Правда, королівська назва? Квіти завжди радують нас, заспокоюють, дають натхнення.
Дітки, а зараз квіткова фея хоче погратися і запрошує вас до гри.
Любі мої гості, а давайте тепер з вами спробуємо порівняти квіти з іншими предметами. Але спочатку давайте згадаємо назви квітів, про які сьогодні ми почули.
підсніжник, проліски, крокуси, або ж ще його називають шафран, кульбабка, тюльпан, фіалка. Молодці! Ну що, давайте спробуємо порівняти. Кульбабка квітне, як що? Як травневе сонечко. Проліски сині, як що? Як небо. Підсніжники білі, як що? Як хмаринки.
Нам час уже повертатися назад. Але фея квітів хоче нам щось сказати. Давайте, дітки, уважно, уважно її послухаємо.
Любіть та бережіть чарівні квіти в лісі і у полі. Всі народжені радіти і жити на волі. Та красу цю не марнуйте, не зривайте, дітки, не топчіте, не руйнуйте, згубите не буде, без краси нам не прожити, серце опустіє, доки є ще в лузі квіти, то живе надія, що у душах сонце буде, сходити щасливо. Не зривайте квітів, діти, хай росте це диво. Краще посмішку даруйте, ніжне слово, ласку. Не рвіть квітів, не марнуйте цю красу, будь ласка. Краще посадіть квіточку, а вона буде милувати вас своєю красою. Або ж намалюйте ту, яка найбільше вам сподобалась. Дякую, любі малята, що ви завітали. Я дуже була рада нашій зустрічі. Надіюсь, що ви будете доглядати, захищати квіти.
Ось така чудова зустріч у нас відбулася. Я гадаю, що ви прислухались до порад феї і будете їх виконувати. Я пропоную не малювати, а виготовити квітку із паперу своїми руками. Але спершу давайте трішки розімнемося.
Виготовляти ми будемо квітку гіацинт. Але спершу давайте ми краще її розглянемо. У гіацинта листя сидить при стеблі, в самому низу. Листя соковиті та довгі. А квіти гіацинту зібрані зверху, мають форму циліндра. Гіацинти бувають різних кольорів: білі, червоні, рожеві, сині, фіолетові, навіть блідо-жовті. Назва гіацинт означає квітка дощів. Це садова рослина, і деякий час вона може порадувати нас вдома, а потім її пересаджують на вулицю. А нас, малята, чекає творча студія. І роботу ми розпочнемо з пальчикової гімнастики. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітла, вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє, метелики прилітають і на квіточку сідають. Для роботи, дітки, нам потрібен кольоровий папір, клей, ножиці, олівець, лінійка, дерев'яна паличка або коктейльна трубочка, дощечка для клею, серветка. А саме основне – ваше велике-велике бажання творити. Із кольорового паперу, який ви виберете, потрібно вирізати прямокутники. Ось таких розмірів. Прямокутничок рожевого кольору згинаємо навпіл. А потім олівчиком малюємо лінію по якій ми будемо обрізати ножицями куточки. Можна і не малювати лінію. Ось так зрізаємо куточки. Прямокутник зеленого кольору теж згинаємо навпіл і розрізаємо по лінії згину. Рівнесенько, не поспішаючи. А тепер знову кожний прямокутничок, який отримався, ми теж згинаємо навпіл. І теж зрізаємо куточки. Це будуть листочки нашої майбутньої квіточки. І з цим прямокутничком ми робимо те ж саме. На прямокутничку блідорожевого кольору ми зробили такі помітки по 1 сантиметру. А тепер ми ці смужки будемо відрізати. Ось такі смужечки у нас отримуються. І таких смужечок, дітки, нам потрібно багато. Що ми з ними будемо робити, я вам покажу потім. Тепер, дітки, збираємо нашу квіточку. Смужки, які ми обрізали, ми їх склеюємо. Один кінчик смужечки змащуємо клеєм і склеюємо. Ось так. І так ми робимо, дітки, з усіма смужечками, а їх нам потрібно багато. Я вже й посклеювала наші смужечки. А тепер ми будемо їх приклеювати до основи нашої, до рожевого прямокутничка, який ми обрізали. Змащуємо клеєм і приклеюємо.
І так будемо приклеювати, поки не закінчимо наклеювати на всю площину. А зараз, дітки, я вам покажу, як ми будемо приклеювати шпажечку дерев'яну. Квітку, дітки, я поклала зворотньою стороною. А тепер змащую гарно клеєм. І прикладаю дерев'яну шпажку. Це буде стебло нашої квітки. Зачекаємо, поки вона підсохне, а потім будемо приклеювати листочки. Приклеюємо листочок, змащуємо його посередині і приклеюємо до нашої квітки та шпажки. Ось так. Один листочок. І так само ми приклеїмо інший листочок. У весни солодкі потягусеньки. Дочекались квітоньки весну. Промінець мізинчиком тонюсіньким пробудив квіточки зі сну. Ось такі, дітки, квіти гіацинти, квіти дощу, виготовила я. Дуже з нетерпінням великим буду чекати на фото з вашими квітами. На галявину ми пішли. Багато-багато квітів весняних ми там знайшли. Розглядали, милувались, все про них ми дізнавались. А тепер прийшла хвилинка для зорової розминки.
Квіти – це прикраса весни. Кожна квітка, вона особлива. Давайте разом будемо оберігати красу рідної природи. Не будемо рвати квіти, а будемо ними милуватися. Квіти завжди будуть прикрашати нашу планету Земля. Дякую вам, дітки, за увагу. До нової зустрічі!